Вітаю всіх на уроці. Сьогодні у нас 11 січня. Ми працюємо на сторінці 6 другої частини підручника математики. Сьогодні ми продовжуємо закріплювати наші знання і навички. Подивіться, у нас каліграфійна хвилинка така. Графічна хвилинка у нас така буде схожа на равлика. Зверніть увагу, можна різними кольорами ось цих равликів малювати. Це вже за вашим вибором. Головне, щоб ви проводили їх по лініях, там, де клітинки, не виходячи за їх межі. І так, давайте ми з вами розпочнемо із роботи з прикладами на ділення. Приклади 1. Просте ділення з остачею. Повторюємо їх. І так, виконай ділення з остачею. Нам треба спочатку 19 поділити на 4. Давайте я вище це підніму. Так, і трошки збільшу. І так, 19 поділити на 4. Що у нас? 4 четвірки, тому це 16. 16 на 4 – 4. І остача 19 мінус 16 – це 3. Наступний приклад. 9 поділити на 6. В таблиці множення на 6 найближча відповідь – це 6. Тому це одна шістка і остача 9 мінус 6 – це буде 3. Далі 3 поділити на 9. В таблиці множення на 9 трійки навіть немає, не достає, тому 0, не буде нічого. І остача 3 мінус 0, що у нас буде? 3. І 28 поділити на 9. Так, це у нас 27. 27 поділити на 9 – 3. І остача 28 мінус 27 – 1. Працюємо далі. Виконуємо з вами ділення, приклади 2, уже письмовий стовпчик. Звичайно, це повторення у нас іде. Тому я все виконувати приклади 2 Не буду тут для вас, тому що це навпаки ви повинні мені показати, як ви це робите. 90, 294 поділити на 7. Що ми робимо? 2 на 7 не ділиться, значить, беремо 29. 29 – це одна цифра буде у відповіді, і четвірка дає другу. У нас двоцифрова відповідь буде. 29 на 7 – це 4. Так, мінус 28, 1 не ділиться, зносимо четвірку, буде 2. 2 на 7 буде 14, 0. Все. І таким самим чином ми виконуємо всі три наступні приклади. Далі переходимо до номеру 3. Подивимося, що нам хотіли тут розказати. Зістав частки, з'ясуй, що змінилося. Ну, дивіться, це така ж сама ситуація, як у нас і була і позавчора. У нас 158 і 158, і ще додається 4, так, виходить 1582. Що у нас? У нас буде справа на одну цифру у відповіді більше, правильно? І це додасться четвірка. Все. Тобто, зліва у нас, дивимось на розв'язання правого прикладу. У нас 792, а якщо без останньої четвірки, то це буде без останньої двійки, тобто буде 79. Все. В принципі, в цьому різниця. І у нас з вами залишається всього лиш два номери письмово. Подивіться, знайди значення часток письмово, але нас що просять? Виконай перевірку. А перевірку ми будемо виконувати множенням в стовпчик. І так, приклади 4. 36 225 поділити на 3. 3 на 3 ділиться, ділиться. Значить, у нас скільки цифр в числі, стільки у відповіді. Раз, два, три, чотири, п'ять. 3 на 3. 1, мінус 3, 0. Зносимо шістку. На 3 це 2. Мінус 6, 0. Двійку зносимо. На 3 ділиться? Ні. Зносимо друге число. Друге число зносимо із штрафом. Спочатку пишемо 0 у відповідь, тоді можемо друге підряд число знести. 22 на 3 – 7, мінус 21. 15, 5. Все у нас з вами співпало.
І приклад поряд пишемо в стовпчик на множення. 12 075 помножити на 3. 3 на 5, 5 пишемо 1, пам'ятаємо, 22 пишемо 2, пам'ятаємо, 3 на 0, 0, плюс 2, 2, 6, 3. Ну що, все співпало. І так само виконуємо всі інші приклади. І у нас залишається з вами задача. Задача 5. Задача 5. Так, давайте подивлюсь. Трошки треба підняти. І наш підручник. Туристи були в поході 2 дні, подолали 44 кілометри, рухаючись з однаковою швидкістю. Першого дня були в дорозі 7 днів. Так, першого дня в дорозі було 7 годин. Другого дня 4 години, тобто час 4 години. Далі швидкість у нас невідома, але вона однакова. І всього вони пройшли 44 кілометри. Швидкість невідома у нас. Так, давайте згадуємо. Відстань дорівнює швидкість помножена на час. Так? З цього виходить, що швидкість – це частинка дорівнює ціле поділити на другу половинку. Тобто нам треба ціле, наша швидкість буде відстань 44, поділити на весь час, що вони рухалися. А вони рухалися скільки, ребята? 2 дні. Значить, 7 плюс 4 години. І виходить 44 поділити на 11, що вийшло? 4 кілометри за годину. Ну, це типова швидкість для пішоходів. І так, і скільки кілометрів пройшли туристи першого дня і другого дня? Ну що, тепер, знаючи це, ми можемо сказати, відстань першого дня, це у нас буде що? Швидкість помножена на час. 4 помножити на 7 годин і 28 що кілометрів. Відстань другого дня, що скільки знову 4 кілометри за годину, помножити час 4 години. 16 кілометрів. Все. Весь матеріал уроку у нас з вами опрацьовано. Молодці.